Друзі, приїхали акумуляторні тримери. Дивіться, я цей вже сьогодні огляд зробив, більш великий, який більш потужний. І також такий малесенький ще. Огляд буде вже на нього завтра. Але так вкратце давайте. Дивіться, оцей варіант 3690. В комплекті йде один акумулятор, зарядний пристрій, також нормальна катушка з ліскою і також іде диск ріжучий трьохспицевий один. Ось такий. А на цей варіант, получається, в принципі, повна комплектація — це один акумулятор, зарядний пристрій і сам тример. Там є теж катушка з ліскою, диска в комплекті немає. В принципі, оце вся комплектація. По потужності, дивіться, ось цю ми вже протестили, вона, в принципі, як повноцінний тример електричний, абсолютно. На рахунок цієї, я так, якщо вмикати, то враження досить потужної пили, скажімо так. Але ліска в неї тут тонесенька, і вона йде з однієї сторони, бачите? Із прикольного, що в неї є, це регулюємо рукоять оця. Якщо я правильно розумію, бо я ще не дивився інструкцію навіть. Це вони тільки приїхали. Да, це на всю. Да, це на всю. Получається. І є ось такі колесики, це для підрізання біля бордюру. Ось, наприклад, трава у вас, травичка лягла на бордюр уже на газоні. Ви можете отак взяти і поїхати покосити. Ця коштує 2450, оцей варіант. Тобто та велика 3690, ця 2450. 3 роки гарантії. Акумулятор 4 ампер години і там, і там, 21 Вт. Якщо ще один дозаказати, дозамовити, 1500 гривень. Така інформація.